Так, дівчатка, я повернулась. У мене вже все висохло. Гарно. Ну, так само тут висохло. Дивіться, що я без вас зробила. Ну, я загрунтувала чорним, гарбузик зробила, гілочки теж, от листочок, ну витягується, дуже крепко запхано. Навіть не приклеєне, а просто запхала і тримається. Ну, супер. Це дуже добре. Вигну собі гілку, так як мені хочеться. Не гілку, а листочок. Цей. Ну, от така в нього буде шляпка. Знизу я додала вати, ну, закрила ватою, бо тому що так мені чомусь захотілося. Воно мені мішало, мішало, я закрила ватою. Так, дивіться, знизу зелену, ви бачите, я зелену покрила. Чекайте, я знайду ту точку, яку мені має підійти шляпа. О, оця, так? Ні. Оця, так, оця точка. І коли будете закривали низ, бо я закрила, бачите, коли будете закривали низ, то ви добре видавіть собі, ну, виміряйте під голову, щоб було, бачите, вгнуто в голову. Так, все. Ну і що без вас капчики замалювала, це нічого такого. Так само, тепер, дивіться, я роблю так само бантик, але я його не роблю уже там пропихаючи багато разів, ще щось там. Я зробила просто, щоб було просто на зав'язку. Добре, де в мене той кінець? Не знаю. Ой. Так, ріжу ниточку невеличку, бо велику не треба. Або краще велику врізати, щоб менше відходів було. Так, я пробила. І мені треба так випхати так, щоб можна було випхати оцю нитку. Трохи не люблю тим, бо тут така не витягує так не дуже. Так, все, ми от зараз випхаю ще й дві до біди. Пропхала. Це нічого тут сложного нема, ви знаєте. Включу клей. Ой, аж на другу ту дірку ту саму попала, бачите? <laughs> Сильно потиснула і коли не йде, не йде, потім сильно можна потиснути, можна так, як я, пробити. Намотала і зараз витягну аж і знов. Так.
І зав'язуємо. Так, як ви знаєте, там зав'язали, нічого тут немає тяжкого, дівчатка. Клеєм робимо бантик, заклеюємо. Я клеєм, бо тому, щоб воно тримало нам. Так, намочимо, намочу.
Ви найближча автору людина. Всі визнають вашу мудрість, чуйність,
Добавлю ще.
Що якби автор міг сам прийняти рішення, він обрав би вас.
Я не знаю, що сказати.
Розумію, це велика відповідальність, але ви не будете сама.
Так.
Я обіцяю.
І оті хвостики я обрізаю. Бачите, шкода, бо стільки ся лишає, треба було підтягнути на одну сторону. Ті ниточки не з дешевих. Так. Все. От так у нас такий, як можна сказати, шнурочок на черевичках. Так? Тепер ми що робимо? Я отак зробила собі, замалювала. Ви, дівчатка, собі дивіться, як ви хочете замалювати. Ну, кожен по-своєму замальовує, будемо говорити. То таке моє бажання. Спіральку я вам показувала, як робити, бо ми робили тут Наташі на цьому, от бачите, спіральку таку. І листочок теж я показувала, як робити. Так, тепер я хочу ще вологе дуже. Хочу витерти ще. Так, ми висвітлюю я собі ту шапочку. Не знаю, вам хочете висвітлюйте, дівчатка, хочете ні, це вже по вашому бажанню. Можна багато чого де придумати. От, я ж казала, там вже мені писала одна пані, як називається, можна там по-різному обіграти. Так, дійсно. І це мені дуже подобається, коли люди отак з такою так само підходять творчістю до, скажімо, до малюнків, до композицій, до іграшок. Це супер. І хто може так, то робіть, обіграйте собі по-різному ту ігрушку, чи там з композицію, так скажемо. Кожен по-різному може зробити.
Можна просто шапочку, можна і без шапочки дати отаку пару волосків, і нехай так ручить, бо це є опудало. Ну, можна, як вона казала, на табурешці, сидить на кріслі, на лавочці. Ну, це можна багато чого. Тихо, не можна так. Тобто вона в мене не дасть мені зараз життя. Собак я випустила на двір, а вона таке якось скучно без них. Так, ще беру. О. От так. Бачите, знизу буде зелене, а зверху буде чорний. Ну, так мені от чомусь от захотілося, так мені от сподобалось, дівчатка. Я не знаю, кому, може комусь по-різному. Дивіться, тут ще мала би бути така зелена тичинка, я її зроблю. Вона мені, ну, там бракує. Витягувати вже не буду, бо в мене воно там крепко, до речі, тримається, дуже крепко тримається. Той листочок роблю тут тичинку таку, як в гарбузику, перекручую, і ми її сюди дамо. Так, я візьму собі чимось, придавлю, тому що в мене воно мені там було. Візьму теж зелену фарбу, дівчатка. Пошукаю, де вона в мене є. А в мене є обрізана. О, треба використовувати обрізану, тому що потім буде засихати. Так, воно вже чуть не підсихає. От не люблю, коли це і потім воно підсихає. Треба використати нині листочки, повикористовую. Так, треба замалювати всі листочки. Так.
Це був не вітер, це був Чарлі. Запаліть смолоскипи.
Так. Якщо у вас буде погано триматися ота тичинка, от бачите, вона, наприклад, відпадає, вона собі поставте, вона собі висохне тут, як має бути, а потім ми її вже можете приклеїти клеєм. Так, виключила я клей. Так. Отак. Так, то мені треба конче використати всю зелену фарбу на всі листочки, тому що шкода. Я нині використаю. Беру я так само жовту, бачите, навіть по мокрому.
Як ти примудрився сюди потрапити? І не питайте. Як він? Серце майже зупинилося. Боюся, він от-от помре. Отрута проникла так глибоко, що я не певен, чи вистачить мені сил його врятувати.
Так. І починаємо ми ставити, виставляти. От я поставила, у мене супер. От, отак. Давайте я приклею. Дивіться, на шийку можете придумати якийсь собі шал, якщо хочете. Якщо ні, то хай лишається. Я собі отак хочу лишити. Хай в мене отак лишається. Так само оцей гарбузик, так, ми його завершили, все як має бути вже. Тільки там той був не завершений. Я казала, не приклеїла, я приклею, щоб мені не відлітало. От, можна приклеїти навіть. Щоб до композиції присипати все разом. Так, давайте я подивлюся, де знову в мене як має бути. От я дивлюся, і так класно, і отак класно. Ну, кожен, але мені більше отак подобається. Так.
На всіх сходах охоронці, як я спущуся? Так само, як піднявся, ясна річ.
Налила я бандосталь клею, щоб добре тримало, так що не витикало із-за шапки. Все. І я гарно його посадила.
Доброго ранку, Мерве.
Король бажає з тобою поговорити.
Так, це супер. Тут листочок я додала, я, бачите, його не підфарбувала. Зараз я його підфарбую.
Це один із двох або може трьох
Не підфарбувала.
І я не лорд. Як почуваєтесь? Як покійник, але принаймні теплий. Уявляю собі. Здається, ми обидва пережили важку хворобу. Все було не так вже й погано, коли звикаєш до Стріли відрадним число на
Тичинку теж не пофарбована. Все треба підправити все.
Щойно я дізнався, я одразу сказав, що все гаразд. У словах підтвердила твою невинність. Дякую. І ще я сказав, що тобі забракли білків, щоб наважитись на вбивство. Ага, погоджуся, дякую.
Все, фарбу закриємо.
Треба з вами поговорити.
Давайте поставлю на паузу, дівчатка, нехай я це приберу.
На мене чекає рада.
Дівчатка, згадала я за морквочку, що я не докінчила, там в останньому відео була, так, зайчику. Йому вусика, ви знаєте, як ми робили вусика, може пам'ятаєте, я не знаю, чи пам'ятаєте. Берете дротик такий підходящий, в мене от тонесенький дротик. Пробиваю я, пробила шилом і запхала. Давайте я зараз одну ще пробию і запхаю.
Шанував нас своїми відвідинами.
Так. Пробила.
Я бачу тебе востаннє тобі було років.
І можете на будь-який клей посадити. Головне, щоб у вас трималося.
Бачити, як ти б'єшся.
Все, я запхала. Я собі обрізаю ту довжину, яку я вважаю, що вона мені
Нічого.
потрібна для вусиків. Так, нитки позабирати, все позабирати. Ось такі ще чорні цяточки нам тут треба підмалювати. Я мусимо трошки підмалювати буде. Так, така в нас. І згадала, дівчатка, що? Зубчик. Я реально, дівчатка, забула за зубчик. Вирізала от зубчик із вати. От пробила вату, бачите, я і вирізала от зубчик. Бачите, який от зубчик. Так, я взяла і Так, мені треба приклеїти добре. Все, дівчатка, я приклеїла зубчик. Бачите, він зовсім інакше змінився. Ну, я просто забула, дівчатка. Це в мене деколи пізніше згадую, що я там, я включила була відео своє, продивилась і думаю, а я ж забула зубчик зробити. Ну, буває таке. Нічого, ми доробимо в цьому відео, де гарбузики, де трошки помішано. І тепер я гарно біленьким покриваю його гарний зубчик. Акуратно, щоб не загрязнити нічого. От зубчик наш.
Що Моргана була вашою мамою.
Так, є. Тепер, дівчатка, я казала, беру я чорну фарбу, мені треба зробити, як йому де вусика є. Це вже
А як ви її піймали? Вона ще верховна жриця.
так.
Я знаю в ній слабке місце.
Іменно я ставлю там, звідки в мене йде той дротик, ті вусика, так? Я іменно там малюю.
Створіння завдала їй більше страждань, ніж вона могла собі уявити.
Чому таким тонесеньким? Бо тому що
Менше, ніж вона заслуговує.
пензлика такого тоненького не маю, як є, але може там треба доставати. Десь може це. Ну, легше мені оце. Правду сказати, мені легше отаким чимось гострим можна поставити, і це не проблемно.
Вся ота сила, ота краса.
Так.
Занедбані, забуті, поховані живцем.
Так, дівчатка. Дівчатка, вся завершена композиція. Починаємо з зайчика. Відсуну я це все. Так. Зайчика гарбузик прилип. Так, зайчик ви, ну, з там того мали показати вам. Все, в нього зубик приклеєний, в нього вусика приклеєні. Ви бачите, отак. Не знаю, вам видно чи ні, я отак вам покажу. Переверну. Ну, на камеру воно не так дивиться, але вживу, я вам скажу, дівчатка, дійсно прекрасно. От я коли не рухаєш так, залежно під яким ракурсом світло падає, дуже гарно дивиться. Він собі їде, ну, прекрасно дивиться.
Так, це одна композиція наша. Тепер та композиція, яку ми мали робити гарбузик. От все. Отак. Він тримається. Його так погано видно. Ну, я вам покажу отак. Він в мене ще одне приклеєний, бо гарбузик буду окремо приклеювати. Бо хочу, я ж казала, я ще хочу все присипати. Ну, такий в нас гарбузик вийшов. Така композиція, дівчатка. Знизу, зверху. Його обличчя майже не видно, бо затуляє, але його і видно боком, так як є, от боком він дивиться. Ось такий в нас гарбузик зверху. Отак він дивиться, отак, боку. Все гарно. Ось, дівчатка. Ще одна, яку ми робили і затримали тому відео. У нас отака композиція. Везе гарбузик на тачці. Теж він буде в мене приклеєне все. Просто кажу, я зараз не приклею, тому що я хочу присипати присипкою. У нас шапочка гарбузова. Бачите, тичинка відпала, нічого. Так, це в нас маємо тачку. Отак він у нас дивиться. Так він стоїть. Все, дівчатка, па-па. З вами була Олександра Паньків. До наступних композицій, іграшок. Хто може, донатьте на розвиття каналу нашого. Буде більших ідей, буде більших ігрушок наступних. Все, па-па. З вами була Олександра Гірник.